Через злодіїв чотири міста на Кіровоградщині вже другу добу без водопостачання. Ввечері в суботу неподалік Світловодська впала електроопора повітряної лінії напругою сто п'ятдесят кіловольт. За словами енергетиків, напередодні металісти зрізали залізні кути, що надавали стійкості двадцятивосьмиметровій конструкції. Без електроенергії лишилася і частина Світловодська. Були повністю знеструмлені насосні станції водогону Дніпро-Кіровоград, який подає воду Знам'янці, Олександрії, Світловодську та Кропивницькому. Деталі далі в сюжеті.
Замість поливу вулиць пан Олександр зранку розвозить питну воду дитячим садкам Кропивницького. До кінця дня має об'їздити десять дитсадків.
Машина придатна до води, воду возити, тому що на водоканалі брали аналіз именно з бочки, що, що може возити воду для пиття именно.
Поруч із педагогами зібралася черга й місцевих жителів, які побачили водовозку. Містяни скаржаться, за добу всі запаси питної вичерпали.
Сегодня проснулись, ну а воды реально нету. Даже еще вчера какие-то крохи были. Я вычитала в интернете, сегодня утром начала смотреть, где может быть, может, какая-то подвоз воды. Вычитала, что на Гоголя, на Гоголя, ну там разные ж улицы, именно на нашей улице Гоголя сто тридцать два и Гоголя восемьдесят восемь будет подвоз воды.
В чотирьох мікрорайонах Кропивницького вода надходить з місцевих джерел. Комунальники першочергово підвозять автоцистерни до лікарень, дитсадків та хлібзаводу. Нині в місті працює шістнадцять цистерн, ще чотири додали рятувальники.
Люди скаржилися на те, що не було в достатній кількості автомашин, але в той же час і люди були з малою тарою, яка сповільняла випорожнення одної машини та її переїзд до другого місця. Ми попросили допомоги із Світловодська та з міста Знам'янки, де буде додатково біля п'яти автоцистерн.
Знеструмлення насосних станцій водогону Дніпро-Кіровоград відбулося через падіння електроопори високовольтної лінії поблизу Світловодська. За словами енергетиків, невідомі зрізали дванадцять залізних кутів, які забезпечували стійкість конструкції. Фактично було перебито основну та резервну лінію живлення водогону.
На сьогоднішній день з двох ліній живлення відновлена дев'яносто шоста. Одна лінія, дев'яносто п'ята зараз не відновлена. Нам треба було забезпечити в терміновому порядку відновлення електропостачання насосних першого, другого підйому. Що ми зробили? Проблема соціального характеру. Ми розуміємо, що охоронця під кожною опорою на сьогоднішній день ніхто не поставить. Протяжність ліній у нас тільки розподільчих мереж на сьогоднішній день експлуатується порядка двадцяти п'яти тисяч кілометрів.
Нині подачу води зі Світловодська вже відновили, втім через завелику протяжність водогону сто двадцять кілометрів до обласного центру вона надійде не раніше вечора вівторка. У Знам'янці та Олександрії очікують сьогодні ввечері.
Всі мережі, всі споруди необхідно промити, необхідно заповнити водою, тільки після того подати мешканцям. В місті Кропивницьку, значить, якщо ми завтра отримаємо воду на вечір, то на заповнення треба не менше дванадцяти годин, тобто в середу, в середу ми зможемо подати воду Я думаю, ще не в повному об'ємі, але згідно графіку.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом умисного пошкодження об'єктів енергетики. Злодіям загрожує до десяти років в'язниці. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.